Капеланське благословіння на 25 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Єва народила Каїна, а потім Авеля, брата його. І Каїн був рільником, пахав землю, а Авель був пастухом. І оба принесли дари Богові, і Господь зглянувся не на Каїни жертву, а на Авеля жертву. І тоді похмурилося обличчя, розгнівалося і похмурилося обличчя Каїна. І Господь промовив до Каїна: Каїне, а чому похмурилося обличчя твоє? А якщо ти будеш робити добре, то обличчя твоє поміняється і воно відновиться, воно стане знову світлим. А якщо будеш робити недобре, то гріх перед дверима стоїть. Але і жадання гріха тебе буде спокушувати. Але ти маєш сили це жадання побороти. І ти покликаний бороти за жадання гріха, тобто перемагати його. Ви знаєте, ця промова Господа говорить не тільки Каїну, говорить всім нам. У нас є свободна воля здійснити той гріх, який підступив до мене, жадання гріха, яке прийшло до мене, або застосувати свою силу і перемогти це жадання. Бо Господь каже, кожному дає нам, дає сили і говорить ми, що кожен з нас здатен подолати пожадання пристрасті, яке до мене підходить. Але вже наша воля брати цю тяжку працю по подоланню, вставати на битву, подолати, щоб подолати підступивший до мене гріх або пристрасть, або навпаки задовольнити його жадання і насолодитися насолодою гріховною, тобто результатом своєї пристрасті. Ми зупинимось тут, на цьому місці, щоб кожен з нас усвідомив, що коли підступить гріх, коли підступить пристрасть, як у Каїна похмуриться наше обличчя і ми розгніваємося на якогось брата нашого, то у нас завжди є сили і можливість припинити це, перемогти цей підступ сатани, який хоче мене спокусити на гріх або на пристрасть. І тоді лице моє з похмурого стане знову світлим. Амінь.